І я всіх вітаю на своєму каналі Епік на зв'язку. Ось уже п'ятдесят четверта серія по гаммі. І перед тим як розпочати, я б хотів порадити вам сталкерський україномовний канал. Людина старається, знімає відео, але його чомусь не помічають. Відео виключно українською і його треба підтримати. Тому переходимо за посиланням під відео та засипаємо його лайками та підписками. Хто підпишеться та поставить лайк, вам моя подяка. Продовжуємо. Так, отже, в цій серії ми будемо продовжувати проходити сюжети з грішниками. Отже, у нас зараз квест Волка в стозі сіна. Нам треба знайти ка пе ка якийсь там за допомогою рефресівера. Так, стоп. А чому у мене пусто тут? Давайте одягнемо. Що у мене тут ще було? Серце оази і ось все. Все, good. Можемо вирушати, продовжувати сюжетну лінію. Так, у мене напарники вже на когось там загрилися. Блють, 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 що воно?
Пішла робота.
Хлопці, стріляйте. Бляха, гляньте, хто там. Ніхрена собі там дура. Там дура ходить на контролері. Білдовський контролер, мать його. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти ще ржеш, паскуда. Оце ще що за хер? Гляньте. Іде, іде, іде. Мої хлопці вбивати, де ти? Де ти, скотина? Бляха, ну ви красавці хлопці, ви його замочили?
I need to eat something.
Та все, дос-, до-, досить, хлопці. Ну, ви його замочили, тим паче в мене ще квест на мозок контролера. І мені ще десь треба з них стягнути скальп контролера, там начебто комусь по квесту також треба віддати. Бабло, артефакти, скальп контролера є? Немає, тільки зламане радіо. Ну ти й бомж, конечно. Неприродний відбір. Завдання оновлене. Отже, зараз будемо шукати, тут лазити. Серед цих аномалій в автобусах. Так. Лампочка начебто пікнула. Так, пікнула, значить десь тут. Так, наче я із аномалії проходження пам'ятаю, плюс-мінус де він. Він знаходиться у двох автобусах жовтих поруч. Ось тут. Алло, да, я тут. Я вас чую, хлопці. Так, значить. Опа, а ось і він. Декодер Шила. І зараз нам куди треба? А зараз нам треба знову до Шила. Ой, тьфу ти, Шило, шоу. Чи може сходити сховок злутати? Бляха, навіть не знаю. Добрим ділом треба було збігати зберегтися.
I need to eat something.
А, мабуть, знаєте, що я зараз зроблю? Піду і збережуся. До речі, у нас тут артефакт, ніхрена собі, світляк. Так. А що в мене там по Люциферу? Мені, в принципі, тут уже ці артефакти без потреби, гроші є, все є. І, як мені написали в коментарях, це помилка локалізації, і щоб отримати досягнення На повний асортимент усіх торговців мені потрібно трішки більша сума, яка у мене зараз є. Так, приблизно в десять разів. Так, у тебе тут ще якесь барахло є. Окей. Мені треба десять мільйонів, щоб отримати досягнення підприємця, чи як воно там називається. Ну, суть ви зрозуміли, гадаю. Так, зараз збережемося. Це що таке валяється? Проб говно чи якась запчастина від техніки? Бляха, от, от люди, ви тільки уявіть, скільки було витрачено грошей на ліквідацію наслідків вибуху на ЧАЕС. Ви просто погляньте на це, скільки тут техніки. І то ось така ось штука є і в реальному житті.
I need to eat something.
Це все вивезли і залишили тут. От би, якби воно ще не фонило, от ви прикиньте, всякі там би вже підприємці сюди прийшли і це все на метал попиляли і продали. А також мені захотілося спати, а також я чую, як там щось, щось страшне бігає. Так, застрибуємо. Що у нас тут бігало? Щось свіженьке бігало, я бачу. Де? Ось, ось свіженьке це бігає. Так, я майстер паркуру. Бляха, набої. І судячи по звукам, він тут не один бігає, а один, прикиньте. Щось у мене вже зі слухом. Так, а до сховку нам не один бігає, блядь. Де він? Ех, хлопці, сподіваюся, мої з ним справляться. А сховок у нас досить так далеко. Тут у нас плоть вбита. А, і в принципі вже зрозуміло, чому її собаки погризли. На м'ясо пустили.
Перезаряджаюсь.
Що за собаки? А, у нас в жовтих водах. Добрі, позитивні, мабуть. О, бляха, це вже не собака. Іди нахрен, дура. Звідки ти ви, ви, <laughs> вилізеш? Блядь, іди нахуй.
Перезаряджаю набої.
Бляха. Ось я втрат, втратив свою хватку. В Прип'яті я їх пачками клав. І ще й херня якась прибіжала. Ну от нащо ти сюди лізеш, а?
Ну що, отримав?
Блядь, де ти моїх хлопців? Ти мені?
Перезаряджаюсь.
Вибач, я попав по тобі. Ти мені ворогом не став там випадково? Контакти? Ні, все добре. Ми друзі на навік.
Якось тут жидко в неї. А тим часом ми вже і підійшли до сховку. Так, і де він у нас тут? Знизу десь валяється? Ні. На горі чи що? Схоже, що мої здогадки вірні. Зараз наш гамівський паркур. Раз, два, піднялися, залутали схованку. Ма... Мабуть, залутали. Де вона? Бляха, такої підстави я не очікував. На горі? Прикиньте, реально на горі. І що у нас тут? Ніхрена собі, гляньте. Стоп, а що з ним зробили? Вантажопідйомність вісімнадцять кілограмів, ви серйозно? В аномалі це люта імба була, я в ньому бігав. Чи не бігав, не, не пам'ятаю, ну знаю я лише те, що це люта імба, а також я чую десь химеру. Гляньте, яка тут краса відкривається з цього хрінь його знає чого. Так, гаразд, треба нашим хлопцям йти і допомагати. Бляха, це ж не ОПшка. Де ваша та химера? Зараз я її. Ніхрена собі ви молодці, ви її вже замочили? А в кого ви стріляєте? Хто там? Ви що, на зомбі загралися, чи що? Ну ви, звісно, і глаз... глазасті. Бляха, ну ви серйозно. Це, схоже, треба рюкзак мисливця, щоб краще дропало. Ну, а тепер йдемо до рудого лісу. Але, мабуть, перед цим я заскочу на базу, посплю. Так, все, я поспав. Зараз, в принципі, закупив ще трохи набоїв на свою пилку, і тепер можемо вирушати до рудого лісу. А тут я бачу, у нас нові сталкери з'явилися на базі профі. Можу виконати, тримай, скільки даєш, ого, чотири тисячі, мало. Ніхрена собі. Прям на очах арт висрався, прикиньте. На детекторі, це що у нас? Бенгальський вогник. Згодиться. Серце, це сюрприз, мені б серце би. Та розчинити його в плавильнику. Ще один артефакт валяється тут якогось дідька. Ні-ні-ні, друже, це мій. Ммм, цікаво. Цікаво. Легенда. У нас тут легенда шляється, люди. Легенда. А його лідер, схоже, ось ось це. <laughs> Ось ось це ось його лідер. Ну-ка, зараз я дещо збігаю, перевірю. Хоча хотілося б легенду в екзоскелеті, а бажано в носорозі, щоб у мене був заряджений такий красивий загін. Що ж мені постійно хочеться сказати? От, сквад чи отряд, ветеран. А то що за бомж у нас? Досвідчений Василій Банан. Так, ну зараз зачекаємо, поки наші хлопці підійдуть, і ми їх обміняємо.
Так, вони майже підійшли. Зараз я, мабуть, збережуся. Хоча щось мені підказує, що це два різних отряди. А тоді чия це легенда тут шляється? М- можливо, ось, ось цього ось загону? Ну, давайте перевіримо.
Що скажеш, брате?
Зараз ці хлопці підійдуть, підійдуть до мене, там, так, там око знайшли в чаті. Контакти, відносини. Ну, це, це всі всякі бомжі. Тож, я гадаю, їх можна відпустити. Ідіть під три чорти. Ні-ні-ні, ти куди? Повернися, все ж таки. Хоча стоп. У нас тут ще один от... є отряд. Бляха, це квест. А, ось чого це. Щодо супроводу, ось цей квест. Зміна планів. Вали звідси. Так, ну цього друга я відпускати не буду, далі я піду один. Всім до побачення. А тепер можу вас взяти? Можу. І хто у тебе тут в отряді? Так, схоже. Ось ця легенда. А, а також тут в комплекті два ветерана йдуть, і он та он легенда. Ну і круто, хлопці. У нас нова легенда в отряді. Правда, це якийсь бомж, хоча що в тебе по зброї бомж. Дробовик, ну, непогано. А от тепер можна і вирушати. Так. Ось у нас і Рудий ліс, і знову прийшла... Прийшло, вірніше, повідомлення від анонімусів про кладовище техніки, типу, ти дебіл, ти забув посилку там. Ну, мені, чесно кажучи, хотілося свій болт на це все діло класти, ніхрена собі, гляньте. А ну, хлоп, іди сюди. Тут я дещо знайшов нам. Так. А я ремонтував? Я не ремонтував, бовдур. Пожертвувати, пожертвувати. Все, ти в нормі, друже. Від тебе залежить моя доля. Що ти ще скормити можна? Ну, от граві. Та я гадаю, зараз все окей. Можемо йти і нахлабучувати і їх, моноліт, гріховців, хто там у нас біля цього мосту спавниться. Всякі, всяке біосміття там різне спавниться. Зараз будемо з ними вирішувати питання кардинально. Ну, якщо вони не вирішать питання зі мною кардинально. Але щось тут пусто якось, аж сумно. Раз, ходімо зараз тут, поспілкуємося в упорі, в тісній обстановці. Віч-навіч, так? Є хтось? Та ну ви серйозно, нікого немає? Ні І Д Г, нікого? Ну, якось сумно. Хоча це вже старі звички. Що хабар, хабар, хабар потрібен. Хоча мені На те досягнення з такою сумою класти хотілося десять лямів. Засуньте ці свої десять лямів собі куди глибше. Я не збираюся. Хоча... І тим часом наступна серія оформлю десять лямів. Блядь, ну тут... Оу, fuck. Ти ще що за хрін? Як ти по-ублюдськи літаєш? Це, хлопці, не боїмося, це звичайний полтергейст ререлісівський. Все добре. Вони не небезпечні. Вірніше, безпечні, а не не небезпечні. Якось тупо виходить. Хм. Мінус на мінус дає плюс, так би мовити. Так, знову я знайшов світляк. Щось мене останнім часом артефакти радують. То пузир, то два світляка, то ще щось там. М- медуза, наприклад. Блять, хуйло. Сука. Та ти мене вже достав, здохни, гад. Ніхріна свиня живуча яка. Може ти здохнеш, наприклад, як зараз. Так, там у нас вдалеку десь. Ого, що це за фрізи у мене такі. Копай банку. Блядь, гляньте, хто у нас там. Бл... Через що воно? Гравітаційні довбані ці аномалії. Я нормально посілити. Прицілитись не можу через них, треба ближче підійти.
Змінює магазин.
Хоча снайп, бляха, ще там гравітаційна аномалія.
Беріть собі.
Так, тут начебто окей. І там ще хтось здох. І судячи по руці, також в непоганій броньки. Тільки вийшов з прицілу. Ти козел? Я нащо в загін тебе брав, щоб ти мені заважав? Від вас толку зараз нуль. Я вас як горбів беру. Щоб ви моє барахло тягали. Блять. Сука. От нащо так робити? Що воно? Що це за звуки? Блять, я, <laughs> я, я, я випадково на Z нажав. І пересрав із цього. Так. Ці мені більш-менш нормально відносяться до мене, тож поки що живемо. Поки що ображених на мене немає. Так, іде ця дура, в яку я не поцілив. Справді, а де він? Ну слухайте, у мене при такій погоді... При такій погоді взагалі ніякого бажання немає шукати цей труп. Він кольору говна і зараз земля кольору гімна якогось, тож я не знаю. Мабуть, шукати зараз його і не буду. От блін, бідно якось тут жидко по хабару. А, рука якогось говноїда. Ну, хоча палтин, шолом є, і на тому дякую.
Круто. Зустрінемося через три, два. Бля, ну що за фрізи? Один. Все. Всі шторм у нас закінчився, хлопці, виходимо. Будь ласка, пропустіть. Будьте людьми. Тільки я тебе рано чи пізно від тебе позбудуся. Сунься. Ти тупий чи що? О, все. Його мої слова затронули, і він вирішив відійти, але от решта – барани тупі. Ну, добре. Все. Вони зрозуміли, що їм життя дорожче, так, ніж необхідний. Ну, бляха, як зазвичай лайно, клюва не випало. Найдорожчого, що тут є. Так. Лісник, а нащо я до лісника йду, мені до шва потрібно. Ось мозги плавляться. А ось і шов. Нарешті я до тебе дійшов. Ніхріна собі, ти тут ще й убив когось. А, точно, ти ж не мій напарник, ти ж лярва, яка сама не живе і другим жити не дає. Ось, лови свій декодер. А тепер нам треба повертатися на базу, потім Лиманська вся ось ця залупа. Штурм Лиманську, там купа гріховців, ось це ось м'ясо, кров, кишки. Страшно загалом буде. І весело. Щось мені підказує, що у мене там дупа буде палати тільки так. По-перше, бо цих гріховців хрін замочиш через якусь гравітаційну херню, а вдруге, хрін замочиш. І втретє, вони гранати полюбляють. І прям як військові на болотах. Ну, люди, що я можу сказати, за успішне знаходження декодера шва мене було заохочено внечерговим вильотом. Знову біжу до шва здавати цей декодер. А, і слухайте, у нас же шов зник, вірно, вірно. І тепер ми можемо цих Ярік водолаз залутати. І, до речі, у нього п'ять сорок п'ять, і це мені на руку. Розберемо і... Ніхрена собі, батарейка. І наробимо собі набоїв під наш супер-дупер-пупер якийсь там кулемет натівський. Бляха, батарейку треба викласти, бо зараз подохну від радіаційного зараження жопи. Так, ну вильотів не було на шляху до Лукаша. Побував я в лісі, бла-бла-бла. Готується війна, мужик. І треба нам щось робити. Але гріховці вирішили зіграти на випередження і напали на наш ка пе пе. Треба йти їм допомагати. Бляха, ніхрена, вони вже тут, прикиньте. Які скотини, і ще й так влучно стріляють. Блять, ще й попадають, прикинь. Стоп, звідки стріляють? Ти що, хворий, мужик? Ще й з виклопом, прикинь, і як ти туди тільки заліз?
Кусти різні тут бігають, що у нас на базі. Чому мене так пробивають сильно люди, я щось зрозуміти не можу. Хлопці, бийте їх, що ви тупите? Бляха. Бляха, ще фрізи, круто та як, а? Ні, слухайте, мені це не подобається. А П заряджаємо. Так, там ще збоку нас обійшли, обстрілюють. Там ще мої хлопці кладуть. Це вже інша справа. А, <laughs> інша справа, я його не вбив. А от зараз, схоже, вбив.
Ну що, отримав?
То ще що за херня там сидить? Де ти там ворога побачив? Я теж хочу. Бо у них хабар якийсь є цікавий. Так, ну, того нашого новобранця Волівського вже замочили. А, он ти звідки пукаєш, козел.
Отак!
Все, всі? Ні, ще ж там у нас десь паскуда ховається. Треба її зараз піти прикінчити. Так, мужик, ну і де ти тут у нас? Бачу, зараз вийде. Зараз висреться, чи не висреться? Ні, він щось не хоче висиратися. Він ховається у нас. Бляха, іде, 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 іде. І втік знову. От щур, пацюк. Ого, ніхрена собі, рукопашний який прийом, та херак прикладом по башки і здох. Що у вас? О, друзі. Не дарма вас прикінчили, я бачу. Набої, артефакти. Все ж таки в чомусь тут є свої плюси. У тебе бомж, все ясно, хоча б енергетик, і за все дякую. Ех. Хлам всякий.
Ну що, за роботу?
Але артефакти я, мабуть, скину, бо ніхрена собі полум'я налутали тут мужики. В рудому лісі схованка. Грана... Граната, мабуть, брати не буду. Аптечка повернулася, ще й стимулятор також повернувся. Міну не знаю брати, візьму, мабуть. Так, у мене, схоже, ефект від аптечки скінчився, у мене нога переломана. Так. Я бігаю як... навіть не знаю хто. Так, ось цього тозіка у мене немає. Друг якось там знадобиться десь, візьму. Цього вбив не я, цього вбив, вбила наша, між іншим, легенда. І одним прикладом в голову. А я його з двох куль не поклав. А, тут у нас ще один є. Двохсотий, що у нього? Порох. До речі, потрібний мені. Ще якийсь бомж. А, це наш. Вибачайся, майстер, крутий мужик. Але, на жаль, здох.
Вал. Може все ж таки відремонтувати вал, з валом побігати? Ні. Херня, гадаю, ідея. Мені все ж таки зараз кулемет до вподоби. Так, хлопці, зачекайте. Оба, нагляньте, на продаж, ще й вихлоп. Чому не бронебійки, а? Сумно все виходить. І останній, що ти тут мені приніс? Набої на розбір ще від'єднати глушник. Глушник на продаж. Може з револьвером побігати. Теж, гадаю, хрінова ідея. Так, помилився, це у нас був на останній. Ось останній. Матвій Кидала. Ну, кидалі туди і дорога. Зараз треба піти зашити свій рука та нога. Так, Лукаш, порішили. І, мабуть, піду я, Янтар, обороняти, бо щось мені випалювач мізків минулого разу взагалі не зайшов. Тому йдемо на Янтар. Хоча Янтар, мабуть, я вже залишу на наступну серію, а на цьому моменті я завершую. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, також не забуваємо ділитися цим відео з друзями, якщо вам воно сподобалось. Також не забуваємо про канал, який я сьогодні рекламував в цьому відео. Обов'язково підписуємося та ставимо лайки під відео там. І проявляємо активність, бо українці мають один одного підтримувати. А також, якщо ви хочете мене підтримати, то ви можете те ж саме зробити, поставити лайк та підписатися, а також ви можете зробити це, оформивши спонсорку, ну, більш вагомо мене підтримати, або одноразовим донатом під відео, посилання там є. І люди, обов'язково на ЗСУ жертвуємо, посилання також є під відео. І ще дещо є там під відео, а саме посилання на два дискорд канали. Перший мій, другий Вольниця. Доєднуємося. З вами був Епік і всім па-па.